Усім привіт! Так захотілося маринованої рибки, тому буду маринувати для себе, а з вами поділюся своїми роками перевіреними рецептами. Заморожені рибини спочатку потрібно розморозити через холодильник шість-вісім годин або на ніч. Щоб прискорити процес, покладіть заморожений продукт у герметичний пакет та опустіть в ємність холодною водою. За потреби замініть воду через тридцять хвилин. Таким методом одна рибина розморозиться вже через годину. Не розморожуйте рибу при кімнатній температурі, тому що на верхньому шарі, який розморозиться швидше, почнуть розмножуватися бактерії. А тим часом приготую маринади. Спочатку для скумбрії. В каструлі вже була вода один літр, три столові ложки солі, одна столова ложка цукру, духмяний перець, перець чорний горошком, лавровий листок і гвоздика. Тих спецій достатньо, щоб не перебити основний смак скумбрії. Одночасно в іншій каструлі приготую маринад для оселедця. Вода сто грам, сто грам оцту, сто грам цукру, дві чайні ложки солі, сімдесят грам томатної пасти і сто грам олії. Маринади довести до кипіння і проварити три-чотири хвилини, щоб повністю розчинилася сіль, а в іншому варіанті це ще й цукор, і щоб об'єдналися всі інгредієнти. Готові маринади охолодіть до кімнатної температури. Кожен з цих маринадів по-своєму ароматний та пряний. У першому маринаді також і готую оселедець, але додаю вже більше спецій, плюс коріандр, гірчицю горошком. Маринад без оцту перший, тому риба виходить ніжна. А томатний соус для оселедця, повірте, він такий смачний, що ви його будете хлібом вимакувати. Розморожені рибини помила та ретельно випотрошила нутрощі. Скумбрії за плавником біля голови, під кутом зробила надріз, повернула ніж і пройшлася вздовж хребта, при цьому потримуючи рукою, так відділила, відділила філе. Оселедця роблю легенький надріз вздовж спини, а тоді за допомогою вказівного та великого пальця відділяю філе від хребта. Тоді знімаю шкірку. Можна було шкірку перше зняти. Тоді всі філейки очищаю від чорної плівки, бо вона дає гіркоту. І за допомогою пинцета забираю кісточки, які ще залишилися у філейці. Нарізаю філейки на порційні шматки. Розкладаю шматки риби у підготовлені контейнери та заливаю маринадами так, щоб вони повністю покривали шматки. Скумбрію зазвичай мариную тушкою, а сьогодні захотілося відділити від хребта, тому і залишився маринад. Його достатньо є на дві тушки. Ставлю риби в холодильник на двадцять чотири години. Термін зберігання таких риб в холодильнику до семи днів.
У ці маринади також можна додати нарізану цибулю. В моїй сім'ї ніхто не їсть, тому я не додаю, щоб потім не викидати. Я мариную цибулю окремо. Сіль, цукор, оцет, олійка і прикрашаю рибку безпосередньо вже при подачі на стіл. Нехай вам смакує! Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Цим ви підтримуєте мене і поширюєте в Ютубі україномовний контент. А я бажаю вам здоров'я міцного як кремінь, щоб радість була на порозі, а лихо в далекій вічній дорозі. До наступних відео. Bye-bye! Хай вам все вдається і гарно смакує!